Понад півстоліття пройшло після Великої Вітчизняної війни, та відлуння її сьогодні наздоганяє нас. До рідної землі, яку полишив зовсім ще молодим, виконуючи свій обов'язок захищати батьківщину, повернувся Петро Минович Тимошенко, правда, у труні. Він загинув у далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році поблизу російського міста Тихвін. Був тимчасово захоронений на території міста і лише завдяки роботі пошукової групи Міжрегіонального суспільного фонду увіковічення пам'яті загиблих при захисті вітчизни Ленінградського округу його останки були знайдені і доставлені до рідного села Берестовець Коростенського району, в минулому Татарновичі, аби з усіма належними почестями бути захороненими в рідній землі. Над прахом героя було проведене заупокійне богослужіння. Сьогодні в селі Петра Миновича Тищенка мало хто пам'ятає. Лише дві літні бабусі згадують, що був він гарним, працьовитим, а ще, що відчував, з війни не повернеться. Кажуть, була в нього дівчина, проте ні дружини, ні дітей не залишив Петро Минович у рідному селі. Та в сім'ї його брата Олександра Миновича часто згадували про Петра, зберегли його фото. Рідний небіж Петра Миновича Іван Олександрович з дружиною відшукали в сімейних архівах фото героя, реставрували і роздрукували. З нього на присутніх на церемонії поховання дивиться молодий і усміхнений юнак, командир Червоної армії, який віддав своє життя за мир для прийдешніх поколінь. Прах Петра Тимошенка був доставлений в Україну завдяки співпраці Всеукраїнської організації «Закінчимо війну», представник якої Віктор Потапенко також був присутній на похованні, і Російського фонду, координатор якого Андрій Лященко супроводжував прах від Пітера до Берестовця.
В этот день ваш земляк вернулся сегодня домой. Нам очень много сейчас говорят об уроках Великой Отечественной войны. Нам очень много сейчас показывают кино, в котором войну выиграли наши заокеанские партнеры. Наши дети, многие, к сожалению, сейчас знают войну по фильмам по типу «Спасти рядового Райана» и прочее. И со всех сторон пытаются унизить роль нашего советского солдата, который уже, как сказал ваш глава, сломал хребет фашизму. Но мы должны помнить, и мы помним, должны помнить наши дети и внуки, что именно наша страна, тогдашняя большая страна, победила немцев, победила не немцев, победила нацистов и фашистов.
Неабияку участь у похованні взяла й районна адміністрація, зокрема транспортні витрати і вирішення організаційних питань.
Коростенський район отримав перші удари війни відразу ж двадцять другого червня.
За три тижні німці дійшли практично сюди, до Коростеня. Але тут вони були затримані на півтора місяця. Наші воїни стримували їх. Петро Минович Тимошенко загинув під час оборони міста Тіхвіна. Це російське місто. Але це була наша велика батьківщина. Ми продовжуємо пошукову роботу і сьогодні, через сімдесят років після звільнення Коростенщини. І в минулому, і позаминулому році ми проводили перезахоронення останків воїнів у селі Горщик і у селі Щорсівка. Як свідчить посмертний медальйон солдата, який загинув при обороні села Щорсівки, це кубанський козак. І ми послали туди інформацію у Росію, і звідти родичі його приїжджали сюди для того, щоб схилити голови перед пам'яттю свого родича. Я щиро дякую представникам Російської Федерації, які продовжують цю роботу. Ця робота потрібна не мертвим. В першу чергу вона потрібна нам, живим.
Після церемонії прощання, як і годиться, труна з прахом героя війни, кавалера ордена бойового Червоного Знамені Петра Миновича Тимошенка під триразовий залп була опущена в могилу.